Часто, коли спілкуєшся з людьми, люди питають, так яка ж воля Божа? Все так складно, Бог десь так заховав цю волю Божу, як її виконати? Але все насправді дуже просто. В Біблії описується, коли прийшли мати та брати Ісуса Христа, хотіли поговорити з ним, то Він сказав, що ті, хто слухають та виконують слова Його, ті Його сім'я. Ті люди виконують волю Божу. І також говориться, що через те пізнають християн, коли вони будуть любити Бога і будуть любити ближнього по їхніх справах. Тому що дві найбільших заповіді – це любити Бога і любити ближнього свого. Сьогодні багато є представників духовенства, які говорять, що потрібно там якісь ритуали, обряди проходити, щоб все було там чітко, правильно. Але в Біблії є також приклад фарисеїв, які слідкували за тим, наприклад, щоб помили руки. Але Ісус їм говорив, що ви слідкуєте за зовнішністю, а потрібно очищувати внутрішнє, і називав їх покрашеними гробами. Тобто зовні вони красиві, все красиво роблять, але всередині вони гнилі та нечисті. І зазвичай люди такі роблять все заради своєї користі, заради імені, слави. Але Ісус, Він прийшов не заради того, щоб отримати якусь славу, нагороду. Він прийшов заради того, щоб ми отримали життя вічне. Він віддав своє життя, пострадав, і по його прикладу християни повинні служити людям, віддавати любов, а не шукати лише любові до себе. І сьогодні ми бачимо, що любові стає менше, і це є ознакою останнього часу. В останні часи в багатьох охолоне любов. Тому нам потрібно звернутися до Бога, тому що Бог є джерело любові.